Дітки, зараз буде пояснення домашнього завдання. Коротко ми поговорили на уроці. Значить, дивіться, оце я сфотографую вам відправлю у Classroom. Це те, що ми робили на уроці. Так, ми знаємо, що ми запізнюємо трошки на декілька уроків. Значить, оце у нас буде домашнім завданням, так, як ми і знаходили. Так? Тобто одна четверта від дванадцяти, як ми знаходили, згадуємо. Так. А, і у нас є ось правило, не забувайте, щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. І ми з вами ось працювали з цією вправою одна п'ята від сорока. Це означає, що сорок, а сорок це ціле, та, у нас, розділили на п'ять та, частин. І просять одну таку частинку знайти. Тобто, яке число буде означати оцю частинку. сорок ділимо на п'ять, отримуємо відповідь вісім. Тобто вісім це буде одна п'ята від сорока. Так, то ми отак от знаходили. Давайте ще раз пройдемось трошки по правилу. Значить, дивіться, я читаю правило і ось тут обвожу. Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. Тобто одна дев'ята від тридцяти шести. Число тридцять шість розділили на дев'ять частин. І щоб знайти, скільки буде одна така частинка, треба тридцять шість поділити на дев'ять. Так? Дуже просто, за цим же принципом ми вирішуємо таке домашнє завдання, тут не дуже багато. І також давайте зараз з вами спробуємо зробити задачу, дітки. Так, так, ви не почулися вам задачу, давайте коротко її обдивимось, і також вам ще буде задача, щоб ми вже не запізнювалися. Це дуже легко, тобто задачу таким же принципом будемо вирішувати. Дивіться, у нас є четверте завдання. Бабуся приготувала дев'ять літрів соку. Третину соку випили онуки. Скільки літрів соку випили онуки? Значить, дивіться, бабуся приготувала дев'ять літрів соку. Угу. дев'ять літрів соку. І в нас є такий короткий запис, дивіться, один дев'ять літрів. Що означає один? один це у нас взято як за ціле, ну скажімо так. Це буде дев'ять літрів, тобто всього у нас дев'ять літрів. Ось нас тут навіть також позначили за допомогою відрізка, тобто оцей весь відрізок це дев'ять літрів. Третину соку випили онуки. І дивіться, уважно ще, для чого ми вчили, пам'ятаєте, одна друга половина, одна третя третина, одна четверта чверть. Коли у вас буде таке говоритися, ви зразу знаєте, що це одна друга, одна третя, одна четверта. Третина – це одна третя. Тобто третину соку випили онуки. Тобто від оцих дев'яти літрів третину випили. Значить, що від оцих дев'яти літрів одна третя. І питання, скільки літрів соку випили онуки? Щоб знайти стільки літрів соку, скільки вони випили, ось, треба дев'ять Поділити на три. Тому що ми знаємо, що, е, дивіться, випили одну третю. Це значить, що ці всі дев'ять літрів поділили на ці три частинки, і нам пропонують оцю одну третю знайти. Та? І ось у нас такий виходить короткий запис. один дев'ять літрів, одна третя тире, невідомо. І це невідомо нам треба знайти. Яким чином? Та, знову згадуємо правило. Е, ось навіть така невеличка схемка. Треба нам дев'ять поділити на три, і ми одразу дізнаємось е, оцю частинку. Скільки буде дев'ять поділити на три? Уважно подумали. Та самостійно відповідає, не буду підказувати. І тепер завдання таке. Розв'яжи задачі. Давайте я зараз з вами розв'яжу першу задачу, а домашнім завданням буде розв'язати другу задачу. Дуже легко і дуже швиденько. Значить, дивіться, яким чином? Батько зібрав дванадцять кілограмів персиків і четверту частину віддав дітям. Угу. Значить, дивіться, дванадцять кілограмів персиком, він візьмемо як за одне ціле, то ми пишемо один в короткому записі. один дванадцять, ну, кілограмів, так, так запишемо. І сказано, і четверту частину віддав дітям. Четверту частину, значить, одну четверту віддав дітям. Це вже ось одна четверта записали. Питання, скільки кілограмів персиків отримали діти? Та? Ось четверту частину вони отримали, але ми не знаємо, скільки це кілограмів. Значить, ми запишемо невідомо, тут можна навіть кілограми. Та? У нас е, виходить. А як нам дізнатися? Ми знаємо, що всього дванадцять кілограмів і четверту частину е, батько віддав дітям. Це означає, що оці дванадцять вже поділені на ці чотири частини і одну таку частинку він віддав дітям. Давайте спробуємо. От, наприклад, уявили, що цей відрізок – це оці дванадцять кілограмів. Так? Уявили, що цей відрізок – це оці дванадцять кілограмів. Та, ось. О, ну, зробимо так. Схему, до речі, також можете намалювати, та, в мене трошки кривовато. дванадцять кілограмів. Так? І він віддав четверту частину, да? Дивіться, четверту частину. один, два, три, чотири, ось четверта ця частина. І ми знаємо, що оця четверта частина – це одна четверта. Одна четверта. Але ми не знаємо, скільки кілограмів, оце одна четверта. Як нам дізнатися? Ми знаємо вже, що дванадцять поділено на чотири. Ми дванадцять ділимо на чотири. І скільки буде, дітки? Скільки ж буде? Можна отак от навіть зробити. Перша дія буде, уважно, дванадцять поділити на чотири перевіряє ваші здібності до ділення, дітки, згадуємо.
Це буде три. Так? Отут в дужках кілограмів. І можна записати відповідь. Та? Відповідь. Ну, ви зрозуміли. Записати відповідь, скільки кілограмів персиків отримали діти. Діти отримали три кілограми персиків. Та? І ось оце буде, діти, задача. Таким самим чином, ну, так же, такий же самий запис, в принципі, у вас вийде. Треба зробити другу задачу. Дивіться, дев'яту частину, а дев'ята частина – це у нас одна дев'ята. Садової доріжки завдовжки тридцять шість метрів вимостили плиткою. Тобто ми вже знаємо один тридцять шість метрів, та далі в нас буде одна дев'ята, питання, скільки метрів доріжки вимостили плиткою. одна дев'ята тире невідомо. І як нам треба буде знайти одну дев'яту від тридцяти шести метрів? Та? Ось, дуже легенько пробуємо розв'язувати задачу, діти, це не важко. Що ж, домашнє завдання, надіюсь, зрозуміло. Якщо є питання, обов'язково задавайте.